Всім привіт! Знову з вами Владислав, і сьогодні поговоримо про заокруглення кутів. Урок підійде як початківцям, так і професіоналам, бо розповім, як завжди, про неочевидні речі. Заокруглення – це згладжування кутів. З його допомогою можна перетворити квадрат на коло або цікавішу фігуру. Для цього можна потягти за ось такий круглий маркер, поки не отримаєте бажаний результат. Зверніть увагу, якщо лінія стала червоною, то значить ви досягли межі заокруглення і далі вас вже не пустить. Кути можна закруглити на око, а можна ввести точні значення на панелі управління або на панелі трансформації. Причому на панелі управління є можливість встановити однакове скруглення, а на панелі трансформація можна виставити окремі значення для кожного з кутів прямокутника. А от для інших фігур все працює не так. Для вибору кута обираємо інструмент пряме виділення. Мають з'явитися круглі маркери. Якщо їх немає, можна наблизитись до об'єкта. Якщо це не допомогло, можливо, видимість цих маркерів вимкнена. Увімкнути їх можна через меню View Show Corner Widget. Отже, клікаємо інструментом пряме виділення по маркеру потрібного кута. Він виділяється синім. І якщо далі протягуємо цей маркер, то зміниться радіус скруглення конкретно цього кута. Потрібно скруглити два або більше кутів, клікаємо по маркеру першого кута, потім із затисненим Shift по маркеру другого і вже можемо заокруглити одночасно кілька кутів. Інколи трапляється халепа, коли, наприклад, у ось такому складному об'єкті намагаєшся заокруглити кути, іначе ще є куди тягти, але далі не пускає. Це означає, що один із кутів досяг максимального радіусу скруглення. Тому або ж можна деякі кути дотягнути індивідуально, або якщо заважає опорна точка, прибрати її ось тут, або інструментом перо мінус. І ось, скругляючи один, два або навіть всі кути, можна отримати доволі цікаві фігури. А ще скруглення буває трьох типів – зовнішнє, зрізане та інвертоване. Їх можна змінювати ось тут для всіх кутів, тут для кожного окремо, а ще можна під час скруглення стрілочками вниз вгору обрати потрібний вигляд скруглення, і з ними вже можна начудити ще більше цікавих об'єктів.
На цьому моменті хочу попросити вашої підтримки у розвитку цього каналу і подякувати тим людям, які це роблять. Можна кілька разів переглянути відео, поставити вподобайку, лишити розлогий коментар, поділитися з друзями, яким цікава дана тема. Також можна підтримати гривнею. Якщо не знаєте, як це зробити, посилання на монобанку лишаю в закріпленому коментарі. Але це тільки якщо ви вже підтримали Збройні Сили України. Дякую. Ну а далі інформація вже для досвідченіших дизайнерів. Що б ви не робили, дизайн сайту, застосунку чи колоди гральних карт, ви старатиметесь створювати ваш продукт зручним, зрозумілим та привабливим. І всі ці норми зібрані в принципах ю екс ю ай дизайну. ю екс – User Experience – це про зручність та зрозумілість, ю ай – User Interface – це вже про красу. І ось один із принципів цього ю екс ю ай говорить про те, що коли ми маємо одне заокруглення всередині іншого, то товщина лінії і на прямому відрізку, і на вигнутому повинна бути однаковою. Тобто, якщо ми зробимо ось так, буде неправильно. Звісно, світ не скотиться у прірву, якщо ви так зробите, але користувач вже відчуватиме, що щось не так. Тому дивіться, що можна зробити. Якщо у вас буде ось така іконка, їй можна зробити зовнішнє обведення. Тобто задаємо товщину рамки, виставляємо, щоб вона розширювалась назовні, і маємо однакову товщину на всьому проміжку і як результат правильне заокруглення. Але якщо кнопка ось така, тут цікавіше. Можна спробувати збільшити копію іконки із масштабуванням кутів, а це виставляється всього одною галочкою на панелі трансформації. А потім перетягти чотири точки інструментом пряме виділення. Пам'ятайте, щоб виділити, клікаємо по точках із затисненим Shift. Схоже на правду, хоч і не ідеально. Якщо потрібно зробити ідеально, математика допоможе. Справа в тому, що термін радіус скруглення не такий вже й абстрактний, як здається. Це радіус кола, четвертина якого співпадає із заокругленою частиною нашого прямокутника. І якщо потрібно правильно заокруглити зовнішній прямокутник, то ми повинні до радіуса скруглення цієї фігури додати ось цю відстань. Тепер ви знаєте, як правильно робити скруглення кутів в ілюстраторі, і впевнений, зможете перенести ці знання і в інші програми, наприклад, у Figma. А у мене все. До зустрічі!